Ну, розумієте, в чому справа? Тут же ж вони то думають, що вони вигадують якісь унікальні складні схеми. Насправді це ну, максимально тупо, і все це, ну, елементарно відстежується. Ну, ми живемо в цифрову добу. Ну, все лишає по собі певний слід. Ну, задокументовано. Вони там ще могли розказати, що вони криптовалюту купили, як багато народних депутатів розказують, що вони біткоін купили. Тільки вони забувають, що там це в реєстрах якраз прописані всі дати. І поки що їх ще не змусили оприлюднити, але я схильний думати, що рано чи пізно і до цього дійде. Але я повторюся, це вже ми з вами, знаєте, заходимо в такі, ну, дуже складні речі взагалі, ну, в Україні. Я був і лишаюся прихильником нульового декларування. Ну, коли всі громадяни України задекларують свої активи і свою власність. Причому,
Амністія, так? Амністія така собі.
Ну, і там, ну, до певної суми, наприклад, це взагалі безкоштовно, ну, просто, да, тобто без податків, нічого, просто для того, щоб встановити, хто, скільки, якої власності має. Причому це не повинно бути публічно. Ну, для публічних осіб воно і так зараз є, да, це публічне електронне декларування, але для більшості громадян України, це, ну, для, по суті, всіх громадян України це не публічно. Ті, хто там буде дійсно якусь вже надзвичайно великі обсяги власності мати, яку дійсно важко буде пояснити, ну не просто там ухилянням від сплати податків, а в принципі, да, тобто якимось некорупційним чи некримінальним походженням. Ну, то предмет іншої дискусії, але повторюся, що це вже, ну, це не про 100 тисяч навіть доларів буде йти, да? Тобто, але Бог з ним, це предметом дискусії може бути. Я зараз не хочу занурюватися безпосередньо там, ну, в ці цифри, але принцип має бути такий. Чітко має бути встановлено, у кого скільки є власності. Для чого? Для того, щоб потім всі будуть декларувати свої доходи. І ми зможемо відстежувати дельту. Між тим було, стало. І відповідно можна бачити, чи у тебе було стільки, а стало стільки. Чи ти можеш пояснити зміну цієї, да, обсягів власності легальними своїми доходами? Бо поки що оці всі наші ну, розмови, вони є недосконалими. Звідки Мерседес? Коханка подарувала. А звідки коханка? Коханка не є суб'єктом декларування. Звідки маєток? Бабуся подарувала. Ну, а бабуся хто? А бабуся пенсіонерка. Звідки у бабусі пенсіонерки маєтки? Ну, незрозуміло. Тобто треба розуміти, що коли ми говоримо про цю от антикорупційну політику, вдумайтеся, антикорупційна політика. Да? Тобто це, до речі, те, що у нас НАЗК, чомусь всі думають, що вони мають займатися тільки відстеженням електронних декларацій. І забувають, що відповідно до чинного закону у них є, здається, 19 функцій. Одна з яких якраз і є розробка цієї антикорупційної політики. Пункт перший – запобігання корупції. Це те, що ми вище говорили, як зробити так, щоб не було менше корупційних ризиків. І це от репресії, ну або притягнення до відповідальності корупціонерів, це вже останній етап, коли все інше не вдалося зробити, да, тоді вже дійсно вже стався корупційний злочин, і тоді треба притягати до відповідальності, карати. Але повторюся, що краще до того не доводити, треба мінімізувати ризики. Тому до чого це все веду? Що Доти, доки ми не зробимо цілісну систему, не уривками, так як зараз, да? Державні службовці не мають права отримувати подарунки дорожчі за певну суму. Норма закону. І наступний абзац. За виключенням подарунків, отриманих від близьких родичів. Ну, це ви мені не можете подарувати маєток десь на Майамі. А моя бабуся може подарувати. Причому ніхто не спитає, звідки вона взяла гроші. І у нас, коли ввели електронне декларування, у нас весь панівний клас перетворився на клас кого? Альфонсів і утриманців.
Угу.
Звідки бабло? Дружина бізнесмен. Те, що вона до того, як ти став депутатом, не була бізнесменом, та, якось нікого не дивує. Звідки маєток? Мати подарувала. Те, що ти поки не став міністром, тобі щось мати нічого не дарувала, да, бо нічого не було. Це також нібито, ну, якби нікому не впадає в вічі. Тобто ця розмова насправді може бути дуже тривалою, є люди, які в цьому розбираються значно краще, ніж я. Тобто це не є, знаєте, чимось таким унікальним, що ніхто не знає.
Окей.
Тому, якщо так лаконічно на ваше запитання, я сподіваюся, що українські правоохоронні органи мають в своєму розпорядженні достатньо компетентних людей, які зможуть розплутати оці от схеми, да, за яким кошти отримувалися, за яким схемами вони намагалися легалізуватися, і вся ця власність, яка стала результатом всіх цих оборудок, буде встановлена і конфіскована. І рідних, і близьких, і племінників, і троюродних братів, і четвіюродних братів. Ну, зрозумієте, да, про що я кажу? Тобто, доти, доки татко не заробляв мільйони, щось його синуля не був мультимільйонером. А тут раптом він став мультимільйонером. Тому я повторюся, я дуже покладаюся на те, що правоохоронні органи, органи слідства, ті, які здійснюють досудове розслідування, виконують свою роботу. І вся ця мразота проведе решту свого життя за ґратами. А всі статки будуть конфісковані. І це буде наукою для інших персонажів, зокрема, яких ви згадували. Тільки там, здається, вона не яйця продавала, а гречку продає і зараз.
Правоохоронні органи мають цим займатися, однак і у нас є певні важелі влади. Я про нас маю на увазі журналістів, тому що десь там в книжках написано, що ми теж влада. І зараз у зв'язку з повномасштабним вторгненням нас не пускають туди у Верховну Раду, тому що там якісь безпекові обмеження. А я просто от до слова ви говорите про сестер, дружин, які дарують мерседеси. Ось колеги із проєкту «Схеми» опублікували кілька місяців тому відео. Там один з нардепів просто, начебто, ви його процитували. З 2007 року він нардеп, не буду називати ім'я, я думаю, що глядачі зрозуміють, про кого, якщо захочуть. Його питають, а звідки у вас цей мерседес? В декларації не прописано. Він каже, сестра подарувала. А що, якісь проблеми? Я пам'ятаю, що до повномасштабного вторгнення, коли була можливість бути в кулуарах присутнім, він показово пішки приходив на роботу. А тут Мерседес МЛ.
От на часі у нас повернення журналістів, які все ж таки якось тримали в узді депутатів. Ну, нехай ви крадете, нехай у вас є якісь схеми, ну хоча б вже народ так не дратуйте в ці складні часи.
Ну, тут ви знову ж таки змішали два аспекти. Тобто те, що вони в такі складні часи дратують народ, це виказує, що вони невеликого розуму люди. Да? Тобто знахабнілі і реально нічого не бояться. Є приказка. Я не хочу, щоб їх хтось сприйняв там, да, як антисемітську чи там ще якусь ксенофобську. Це стара приказка про те, що коли родина євреїв хоче повечеряти куркою, коли всі навколо голодають, їй краще зашторити вікна. Ну, бо інакше ми розуміємо, що це викликає лише невдоволення, обурення і агресію. Ну, тобто це історична приказка, я повторюся, що це, ну, не хочу, щоб її сприйняли буквально. Так само і тут. Буквально я сьогодні також читаю в соціальних мережах, хтось написав, що війна – це такий період, коли добробут у всіх падає. Ну, мені здається, що це очевидна істина. Дійсно, під час війни добробут падає. Але проблема полягає в тому, що в вічі впадає, що у деяких персонажів добробут чомусь зростає. І виникає закономірне запитання, а як так стається, що одні дійсно віддають ледь не останнє, або якщо не віддають, то втрачають останнє. А дехто відверто жирує, тобто не просто багатіє, розумієте, а ще і відверто цинічно це демонструє і жирує. Ну, я думаю, що це взагалі дуже недалекоглядна поведінка, ну, у виконанні цих персонажів. Да, тобто вони забагато відсвічують. Я думаю, що їхній блиск, да, це от, блиск і злидні, як у класика, да, тільки в даному аспекті не куртизанок, а буржуазії цієї, да, шляхетної якоїсь, я думаю, повинен притягати увагу, знову ж таки, правоохоронних органів. Чи можуть цьому зарадити журналісти? Боюся, що ні. Ну, тобто журналісти просто, ну, показують, що таке сталося. Але нічого, крім, знову ж таки, обурення, на жаль, це не може спродукувати. Ну, хоча, да, дійсно, за фактом оприлюднення інформації, це може бути підставою для порушення відповідного кримінального провадження. Так, це безумовно. Але є ж, ну, ще один важливий момент. Ми ж криміналізували що? Незаконне збагачення. А вони всі законно збагачуються. Розумієте, нюанс. А я схильний думати, що будь-яке збагачення, яке співпало у часі і просторі з перебуванням когось на державних посадах або членів їхніх сімей на державних посадах, вважається незаконним. Ну все, крапка. Ну, тобто, якщо просто ми бачимо, що вчора тебе не було збагачення, тут ти став депутатом, у тебе квартири, машини, у твоїх племінників, у твоїх там, я не знаю, двоюродних братів. Хоча вони дуже часто взагалі на третіх осіб записують нелегально. Ну, вони то легально записують, але це, знаєте, як брахмани були в давній Індії, які нічим не володіли, але всім розпоряджалися.
Ви, а чого це машина? У вас декларації немає. Так це ж не моя машина, мені дали покататися просто. Просто Болт приїхав, да, Емелька приїхала, Болт мене привезла на засідання. Пам'ятаєте, як усопший скоропостижно Ківа розказував, коли його впіймали на будинку на Лютеранській? А чого, типа, ви тут, ну, типа, не задекларовані? Та я тут не живу, це я прийшов тут. Так ви ж, якщо маєте спільний побут, маєте декларувати. А я не маю спільного побуту, маю спільний секс. Ну, його почуття гумору дійсно оцінили по заслугам, да, Служба безпеки України, і жартує він зараз на концертах з Кобзоном. Але тим не менше, розумієте, яка проблема правова за цим стоїть, колізія правова. Коли тут дали пожити, тут просто запросили в ресторан, погодували, да? Тут, коротше, подарили мені там ролікси, тут ще щось мені дали. А я такий брахман, у мене взагалі нічого нема. І це все повинні зробити, знову ж таки, хто? Законодавці. І проблема в чому? Що законодавці ж, ну, бацили не вигадують антибіотиків. Ну, зрозуміло чому, да? Тому що вони не будуть вигадувати те, що їх знищать. І згадайте історію минулого року, коли вони не хотіли відкривати, ну, доступ до своїх електронних декларацій. І лише після скандалу, після дійсно роботи журналістів, президент наклав вето, і Верховна Рада була змушена відкрити. Тобто ця вся мразота, я не боюся цього слова, бо люди, знову ж таки, які використовують, ну, свої повноваження для досягнення особистісно значущих цілей, нехтуючи цілями тих суб'єктів, які їх туди делегували, є мразотою. І лише під тиском, розумієте, вони можуть щось зробити. Так само, як вся ця антикорупційна інфраструктура, яка будувалася в 2015 роках. Ну це що був? Це компроміс був між, з одного боку, тиском суспільства після Революції Гідності, тиском наших партнерів, ну, з Європейського Союзу, і бажанням тих людей, які дорвалися тоді до влади, зберегти привілейований стан і збагачуватися. І вони збагатилися. І ми бачили це в їхніх електронних деклараціях. Тому я, ну, знову ж таки, я розумію, що ну, ви хотіли би почути, що дійсно доступ журналістів відіграє важливу роль. Я можу сказати, що так, це відіграє певну роль, але лише додаткову роль, на превеликий жаль. Лише таким способом ця проблема не вирішується. Бо всі ці мразі, їм байдуже, що про них ви думаєте. Ну, розумієте, тобто ви хто? Ви плебс, ви холопи. А вони хто? Ясновельможні пани, пиката шляхта, як я колись їх називав. Їх ваша думка не цікавить. Тому тут ще є один важливий момент, і про це також я от прочитав в контексті, ну, цієї історії з крадіжками на мільярд. Ну, не крадіжками, да, там, ну, це інша кваліфікація там буде. Так вони ж Всі патріотичні, всі ж вишиванка. І правильно хтось написав, що типа, чого, ну хтось там, нащо ви там когось буліте чи ще щось. Так я прихильник, то треба булити. Ця стигма повинна лягати на всіх цих членів сімей. Вони всі мають бути сприйматися як стигматизовані. Колись, здається, саксонська правда була, ну можу помилитися. І там була норма про те, що якщо хтось з роду скоїв злочин, а його родичі про це знали і, коротше, не відреагували, то коли злочин відкривали, в рабство продавали не тільки того, хто був злочинцем, а й всіх його родичів. Бо вони мали з того користь. Люди крадуть зазвичай не тільки для себе, а для своїх дітей. І відповідати, відповідно, так само мають їхні діти за це. Щоб вони усвідомлювали це. І проблема лише в тому, як це все юридично оформити. Бо ми ж розуміємо, да, 21 століття, саксонська правда вже навряд чи буде діяти. Да, тобто навряд чи когось з рабства будемо продавати. Це вони нас з рабства можуть продавати, а ми їх ні. Да? У нас такі диспаритетні чомусь стосунки з цією мразотою.